Е, Марк Синій. Добре, я, я, це було класно. Але, але в мене інше питання. О, як тепер прийти до норми? Це моє питання. Але я знаю людину, яка не знає відповідь на це питання, але вона знає відповідь на щось інше. Це Дисонанта. Давайте її привітаємо гучно!
Так. Я, блядь, ніхуя не бачу. Я вообще ніхуя не бачу. Але зараз буду. Ти такий умний. Окей.
Третій дисс на Фрідріха!
Я все, я, звісно, все, я, звісно, все розумію, але ні. Коротше.
Да! Поїхали!
Ні-ні-ні, ще не поїхали. Ще їхати нікуди не треба.
Та як так?
Ну, я скажу тобі. Я тобі скажу. Отже, отже. Я не думала, що я колись про таке читатиму, але я читатиму про свого дідуся, який помер чотири роки тому. І найцікавіше, що я можу сказати про нього, що з мікрофоном, я, а, все нормально. Найцікавіше, що я можу сказати про нього, це те, що він єврей, тому в мене єврейське коріння, тому можете мене з цим привітати або не вітати. Коротше, блядь, іди нахуй, все.
Поїхали.
Отже, я прошу тиші, люди, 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 люди. Не заставляйте мене римувати погані речі. Коротше, передмова. Якщо люди могли б консервувати на зиму свої психічні порушення, банки розривалися б зсередини вже на етапі перших холодів, так і не доживши до відлиги. Тепер починаємо. Завдячуючи одному зодчому швейцару французького походження, півчверті будинків нашого міста мають вуха, чутливі до зовнішнього середовища. Водночас ніші п'ятиповерхівок – сумнівний прихисток престаріло народжених, зокрема чоловічої статі сусідів, зокрема на відстані дванадцятисходовій. А фабула буде такою. Цей індивід був не першого сорту, дожив стовікової самотності, коли вже на часі відмовитись від розпису лихоманкою скроні для задоволення миті приходу. Він щоранку дотримував піст рутинного алкопричастя. Уявімо, що це горілка. Обмежившись участю простого візитера трамдепо, де встидливо червоний вагон дожидався споплюження професійною деградацією.
Йдучи додому, зазвичай марив поверненням блудного сина в Ізраїль. Хоч сам він месія плебейського значення, ніхто не спішив квитки дарувати. І раптом осяяння розчаруванням, ударом в потилицю спротиву дійсності. Стіни байдужі до ігор у ящик, стіну однаковість руйнує пришвидшено. А я не Іуда, й тим паче не Іскаріот. Але місто моє, виходячи з цього, Нью-Хайфа. Тричі зі мною. Дисонанси по кайфу. Дисонанси по кайфу.
По кайфу!
Дисонанси по кайфу.
Дисонанси по кайфу!
Дисонанси по кайфу!
Дисонанси по кайфу!